Будь ласка, представтесь, хто ви. Я Кринжляк Микола Степанович, місцевий житель міста Торецька. З 2001 року працюю з забойщиком на шахтах міста. Тобто працював на закритій шахті, яку закрили в сьомому році. Шахта восьма, нова, шахта Торецька 3,5 роки. І зараз на шахті центральна працюю з 14 року. По середину 15 був добробатя з перших днів з січі. І хочу сказати стосовно того, що зараз йдуть маніпуляції, що Україна втрачає якісь там, начебто, видумані податки, які сплачуються в державну казну України. Я як шахтар скажу, що це міф далеко, неправда. Може вони втрачають, але не державний бюджет. Є живий приклад, що в нашому місті є така шахта Святої Матрини Московська, але чомусь московська назву вже затерли фарбою. Є, Вона залишилася начебто такі, шахта Святої так Хочу сказати по цій шахті, що керівництво цієї шахти є Донецьке, які і наразі живуть в Донецьку. Тобто є переденна і вся інша потвора. Ось, на шахті людям, які працюють на підконтрольній частині території шахта, сплачують людям зарплату у конвертах. Офіційно їм по бумагах проводять мінімальну до нового року на було 1300, наразі є 3200 Да? Тобто всіх так враховують податки, але у конвертах сплачують те, що люди, ну, що люди заробили. Це а яку су, які яку сплачують? Ні, Людям в конвертах виплачують 15 тисяч, 20 тисяч, все йде на конверт. Це, воплік, це забійник або хто? Забійник, забійник. Забійник отримує, він забійник просто працює на е, е, як е, хотів сказати без, швидко. Е, здільно преміальна. Тобто забіник працює від то виробітки. Тобто, що зробив, то заробив. Забіник, що поїде і нічого не зробить, то йому не заплатять. Ось Так ось це вугілля, воно начебто реалізовується і платять податки. Але які вони платять податки? З 1300. А все, все інше, що вони сплачують в конвертах, йде на Донецьк, на озброєння. І все інше, тобто те, що потім летить в нас, в наших хлопців. Так, що ці, хай Порошенко там зі своїми будками, я йому скажу, хочу, якщо він мене буде бачити, що я побільше тих будок зробив, аніж від, на своєму житті так, накрав. І за цією подповорою ми до 27-го зайшли у Горлівку у липня го року. Чому він надав, надав наказ хлопцям назад відійти? Чому хлопці положили? У мене двоюрідний брат 128-й з Дебальця виходив. І ваш плановий відхід. Де 4 КАМАЗи 200-х вантажили, отак, грузили, що по дорозі збирали хлопців. Чотири КАМАЗи, 200-х був. А 17 рад плановий відхід, коли два тижні вже командування не було жодного офіцера. Я його не боюся, я всю цю шквору. Я проти нього. Це ж Порошенко один з засновник партії регіонів, хто, хто що не знає, бігав тут у 2002, -му, 2002 -му році, він засновував партію. Стосовно ТЕЦ і всіх інших війна почалася не вчора. І це в лапках там наш прем'єр-міністр, да, як він каже, що ці блокадники, там, в лапках ветерани, то я вам скажу, що він в лапках він вже не, не міністр, хай не, не думає, що він там сидить в кріслі. Якщо він піде зброю на, на тих, хто вже ну, відвоював і має досвід бойовий, то він помиляється, що він, хтось тут підніме на нас руку і що ми не зможемо дати е, отпор хороший. Ось надалі за три роки можна було б вже давним-давно перейти ТЕЦ на наші газові вугілля, які хлопці добувають на Волині вугілля, Львів вугілля. Так? Там газова група вугілля. Так само воно швиденько можна було б ТЕЦ переробити під газову групу, яка добувається на Волині. Тобто люди держпідприємства на Волині, вони мають... Отримувати держзамовлення. Більше шахта ніяк не може реалізувати, маючи своє, своє вугілля на складах. І е, вона, якщо приходить якийсь приватний підприємець і хоче купити це вугілля, шахта не може продати, бо це корупція. Є, повинне бути держзамовлення. Е, зараз керує вугіллям один мудак, спаситель Донбаса. От. Е, ну Всі знають, поможемо. ТРК Україна там завжди його показує, як він допомагає жителям Донбаса. Ось, він весь вугілля взяв під свій контроль. І разом з порохом їм не вигідно, щоб працювали там шахти. Він конкурент забирав зі всієї окупованої території. Чому не працює жодна шахта в Горлокі? Жодна, Бо в 2014 році все було порізано на брухт. Їнакове було порізано на брухт. Чому? Бо це не є детективське. Жодне підприємство Ахметова, Рината Леонідовича, так званого спасителя Донбасу. Дитеківській шахти жодна не постраждала, навіть не один туди осколочок не залетів. Всі вони працюють. Як вони такі, якщо терористи, сепаратисти, росіяни знають, що всі підприємства працюють на бюджет України, то чому ці підприємства не можуть вивісити на своїх підприємствах державні прапори України? Ну, щоб сказали, ось ми працюємо на державу України, ось прапор є. Ми от для цієї країни працюємо. Чому вони не вивішують державні прапори? І якщо ця гнида наша. Так званий міністр, який каже, що що до мене докліпалися ці блокадники, я ніякого впливу і не, не маю на полонених. Ну щоб так сказав прем'єр в Ізраїлі, то він до вечора вже б не був би прем'єром. Людина, яка керує державою, друга людина в державі, і каже, що полонений це не його е ініціатне, як це не його повноваження полонених, ну це взагалі не прем'єр. Цю суку треба брати і вішати там, там десь на стопів. Це армія твоя, твоїх ар... хлопці твої армії сидять в полоні. Третій рік. Скоро четвертий піде. І він каже, що це не є його повноваженням. Чому в Ізраїль міняє одного на тисячу, а за якогось вугілля ви за вугілля можете домовлятися, а 20 чоловік пропустити визволити, ви не можете. Що ще вам можна сказати? Стосовно вугілля. Ну просто оця сука приїжджала. Да, сьогодні вона не було шахтарів, вона приїхала, переживала за вугілля. Колись задали їй питання, о, я не знала, чому мені не сказали, бля, то я тобі особисто буду докладувати. Да? Писати, всі за це знають, за цю шахту матрону. Всі вже писали люди, е які відпрацювали да, от, під е окупацію, е бо е керівництво сидить в Донецьку. Три роки відпрацювали. Кому не вистачало до пенсії, зараз пішли пенсію оформлювати, ну вже відпрацювала людина, а не може оформити пенсію, бо керівництво цієї шахти не сплачує пенсійний фонд. Тобто людина не може оформити пенсію, бо в пенсійний фонд не перераховується. Податки то всі знають, що це на цій шахті зна... працюють люди, які живуть в Україні і е, граждані України. Так, Громадяни оба. України, але податки ця шахта не сплачувала. Не де? сплачує. Ось тут багато місцевих жителів Ширбінь, які теж працюють на тій шахті. І не можуть зробити, лікарняних там не платять. Захворів за свій рахунок, лікуся, і хворіє. Нічого тобі не заплатять. Нема соцпакету взагалі ніякого немає. Не подобається, розвернувся нахер звідси. Візьмемо іншу людину. А чого люди про це не говорять, чому вони мовчать? А кому, ти ти кому, можна, ну, кому ти скажеш? Кому ти скажеш? Був у нас такий мер, якого ж закрили, який там знайшовся, як і той насірав, епілепсія в нього виявилася. Сліпцов. Все він знав, все це моніторив цю ситуацію на свою користь, бо мав звідти з того порога кужу. Всі все знають. Писали в СБУ, писали, везде, писали, куди таки можна. Ну, людям до пенсії він відпрацював, а тепер йому ще три роки, десь треба працювати. Він вже фактично має отримувати пенсію держав, ну, від держави. А, а йому не дають, бо шахта не перераховувала ці три роки. Пенсійний фонд. Тобто йому треба десь йти і допрацьовувати ці е, роки. Не все, живий приклад, кажу. Ваших там, 31 мільярд да? гривень, які не дораховуються бюджетом. І газове газового вугілля, Волинь вугілля. Будь ласка, нам не треба їхнього. Хай вони самі з'їдять землю з під ні. Я їм в 2014 році, коли вони в березні місяці тут кричали, що ми будемо продавати свої вугілля, я кажу, ви будете як на Західній Україні. Бабці на трасі продають гриби, так ви будете вугілля себе продавати, щоб на косок хліба заробити. Ось. Бо о, Ростовська область така сама, як і Донецька область. На... В Ростовській області, я вам скажу, працюють лише три шахти. І вгадайте, чиї Детекерські. Росія закрила там всі шахти. Такий ж самий регіон, як і наш Донбас. Там працює три шахти. Дитеківські, все. І тут, кажу, якщо прийде Росія, вона всі шахти позакриває. вам ніде буде робити дороболювати і будете їздити от, де-небудь підробити, де кому городу скопати. Бо в нашому місті було е, сім шахт. Наразі залишилося фактично дві. І одна, так, шахта турецька, вона так балансує між прірвою. Шахта центральна, був Дзержинського, Ще якось е, е, працює. Е, чотири місяці шахта стояла центральна. Бувши в дзержинках. За чого? У нас не було чим кріпити, у нас лісу не було. Тобто той самий ліс, який йшов на ту сторону. Так, йде туди ліс, як наш Порошенко і міністр казав, що ліс йде для того, щоб ну, накрити матеріали. Так, да, я як шахтар знаю, що цей ліс йде на кріплення. Але ми чотири місяці сиділи без роботи в безкоштовних відпусків, бо нам не було чим кріпити. Весь хлам позбирали, щоб був тільки, щоб, ну, щоб, щоб була робота. Він закінчився, все, не було вибухівки теж, бо у нас е, проходка йде БВР. У нас нема комбайнів, у нас е, структура платів не, не дозволяє йти комбайнами. У нас тільки БВР, було взривні роботи. Нам не давали е, вибухівки на шахти, Піарилися на цій вибухівці, вже хто тільки, блін, оця шкіря, наш народний депутат від 52 го округу, і теж падло таке блін, вшиве. блін. От. Хай приїде в місто, як він вибори тут виграє, чотири каденції сидить. Що ти для міста зробив? А нічого. От. І Він припирився на тій вибухівці чуть на неї не сів, я тут вам привіз роботу дав. А Ваку не давав сюди вибухівку вести. Тобто... А чому? Ну, лінія фронту таке, сяке, а вдруг вона туди попаде, зачекайте. Ви щось туди вибухівку ввозите, ви не переживаєте, що там сепаратисти. Тобто на шахти треба вибухівка. Там не така вибухівка, як ви думаєте, там гранати, снаряди, ні. Там е, спеціальна, яка е, ну, для шахти. Вона сама по собі не взривається. Ось. І сюди її не давали. Так само, як ліс нам не дають, Блін, досі от заїття. Ми чотири роки не отримаємо спецовки. Шахти не отримують. Що от з дому? Взяв якісь штани, там, труси, все, це що маєш. Фільтри, коли забочку, проходку і лісогону, їх можна кожен день міняти. Їх повинні видавати, їх не дають. Ми купуємо за свій рахунок 15 гривень пара. Скоро буду або не молоток собі покупати, щоб була робота у мене. А ви і досі працюєте? Не? Так, я працюю. Я взяв відпустку, як учасник бойових дій держава надає 14 днів. О. Оплачуємо відпуск. Я написав, як учасник бойових дій, я взяв відпустку. Ну, надалі думаю, якщо буде стояти і наші вимоги не будуть виконані, то буду йти або на лікарняний, або безкоштовно відпустку візьму.